Мої вітання, друзі. На ремонті сьогодні зарядний пристрій для акумуляторів шість дванадцять вольт. Це Made in Germany, як ви бачите, параметри у нього шість вольт нуль вісім ампера або дванадцять вольт нуль вісім і два три вісім. Так, ось тут параметри якісь, бачимо, Германія. І він вийшов з ладу після того, як вимкнулася напруга, акумулятор стояв на зарядці, а коли вимкнулося, він перестав працювати. І давайте будемо розбиратися, в чому є проблемка. Знімаємо кришку, всередину спостерігаємо імпульсний е, зарядний пристрій стандартний. Е, що тут у нас? Вхід, фільтра, конденсатор, діодний міст, трансформатор, діодний збірка, далі релюха є, так, контролер, якийсь модуль бачимо. Ну, нічого такого особливого немає. Давайте заглянемо знизу, що коїться. Нічого горілого, паленого немає, як ви бачите. Так, кнопка, діоди з цієї сторони, шим-контролер. Так, нібито нічого підозрілого немає. Так, всередині ще бачимо логіку, мабуть, на світлодіоди. Ну що, давайте спробуємо, мабуть, увімкнути, подивитися, подивимося, що тут на вхідній банці є. У нас напруга триста дванадцять вольт, добре. Далі заміряємо напругу на шимки на самій. На цьому конденсаторі тут повинно бути в районі дванадцять-двадцять вольт, але, як ви бачите, напруга тут нуль вісім вольт, тобто шимка без напруги. І давайте будемо виясняти, в чому може бути проблемка. Міряємо на опір, стаємо, і прилад у нас показує чотирнадцять ом, тобто шимка або конденсатор у нас закорочені. Бачимо, да? І давайте ми зараз подамо, тобто намочимо паличку ватну ацетоном і виявимо, що це за шим-контролер. Як ви бачите, це тридцять вісім сорок чотири. Так, вона. І давайте подамо від лабораторника три вольта і подивимося, що у нас димить. Так, струм споживає значний, і шимка у нас, звісно, кипить. Будемо її міняти на новеньку. Ну що, випаюємо стару, непрацюючу, все тут в лаці, і працювати, звісно, не дуже комфортно. Зняли непрацюючу мікросхему, підрівнюємо трішечки полігони під пайку і запаюємо нову мікросхемку. Припаяли її. Так, далі заміряємо напругу. Ага, опір міряємо. Так, коротке в нас зникло, як ви бачите. І зараз будемо міряти напругу. Напруги тут, звісно, немає.
Так, обв'язку теж будемо перевіряти осцилографом, дивимося, що тут коїться. По живленню бачимо, що у нас скакає напруга. Тобто попитки є запуску, але е, не працює. Так, далі будемо перевіряти польовичок, чи він з ладу не вийшов. Як ви бачите, він справний. Все тут добре. Далі перевіряю обв'язку, е, стабілітрон, е, опори. Все тут нібито в нормі. І давайте ще заміряємо на конденсаторі. Так, ага, о, сорок вольт. Тобто у нас не працює зворотній зв'язок. Так, оптопару я теж замінив, але це нічого не дало. сорок вольт у нас по шимці, вона дуже калиться. Отам всередині ми спостерігаємо електролітичний конденсатор, я до нього добиратися не можу зараз, але давайте знизу запаяємо паралельно йому, це по виходу дванадцять вольт, і спробуємо увімкнути. До речі, плата дуже пищить. Запаяв конденсатор, як ви бачите, напруга у нас стабілізувалася, двадцять три вольта на шимці, і виход у нас теж з'явився. І свист неприємний у нас завершився, його немає. Давайте з акумулятором перевіримо. Бачимо, напруга на акумуляторі тринадцять тридцять сім, і за допомогою кнопки вибору, так, є у нас пішов заряд. Що означає світлодіоди, я ще не знаю. Давайте заміряємо струм, який споживає. Так, у нас здувається шістсот міліампер. Це вже добре. Акумулятор, можливо, заряджений. Ну, а по параметрам у нас нуль вісім і скільки там, три і п'ять, да? Давайте зараз відпаяємо конденсатор і запаяємо його на своє місце. Так, випайка тут потрібна ще. І ще та, є два кріплення радіатора, і нам потрібно випаяти діодну збірку. І будемо це зараз робити. Так, да, неприємний момент, але треба робити щось. За допомогою мідної оплетки знімаємо залишки олова на радіаторі, на фіксаторі. І далі відпаюємо діодну збірку. Так, є, вискочив у нас радіатор. І добираємося, достаємо його. Так, тут у нас щось приклеєно. Ага, є у нас клей. І ми вже бачимо, що у нас вагітний конденсатор вихідний. Бачимо, його піддуло. Давайте ми його зараз випаяємо і заміряємо його ємність. Під'єднали. Так, давайте подивимося, наскільки він. На тисячу мікрофарад двадцять п'ять вольт. Давайте ми його перевіримо. Як ви бачите, він показує двадцять дев'ять пікофарад, тобто він висох в хлам, звісно, робити не буде. І будемо ставити точно такий же на сто п'ять градусів, згідно полярності, запаюємо його.
Так, ніжки відкусили. Далі ставимо на своє місце радіатор з діодною збіркою. Все вставляємо і запаюємо. Якісно запаюємо. Тому будемо уважні, тому що тут лак і може десь сопля прицепитися. Відмиваємо потім. Підпаяли ми радіатор по всім площинам. І давайте займемося ще оцим. Шнурок розкрутив ізоленту, бачимо, тут ізоляція репнула і чуть ли не коротке. Ну що, будемо відкусувати і перероблювати оцей, оцю частинку. Виймаємо дроти з кабельного вводу і за допомогою шуруповерта сверлом висвердлюємо залишки ізоляції, тобто відчищаємо сам прохід, щоб ми спокійно змогли вставити кабель. Так, вийшло у нас сверло, так, трішечки заклинило, намотало пластмасу, все це дуже добре, все чиститься. Відчищаємо, вставляємо кабель, він тугенько сюди входить і, звісно, припаюємо до плати, звісно, зберігаючи полярність. Все підпаяли. Далі ставимо е, стяжечку для того, щоб сам кабель не вискочив в процесі експлуатації і не відірвався від самої плати. Залишки відкусили. Все, тепер у нас тут добре. Далі вставляємо плату на своє місце, закручуємо і одягаємо верхню кришку. Закрутили. Все, блок у нас зібраний. Далі будемо переводити фінальну перевірку, під'єдналися до акумулятора і подаємо живлення. Стендбай, світлодіод світиться. Давайте так, два вата. Давайте спробуємо вибрати. Так, є у нас тринадцять з половиною ват. Далі ще перемикаємося на інший режим. Є у нас двадцять ват і знову на тринадцять. Ну, у нас акумулятор заряджений, тому давайте ще кліщами перевіримо. сімсот міліампер. Так, це у нас функція відновлення. Ще раз вимикаємо і поїхали по кругу. Так, є сімсот п'ятдесят міліампер. Є в цьому режимі два, чотири, два з лишнім ампера. Тобто все працює, акумулятор просто заряджений. І я думаю, що все працюватиме. Так що від'єднуємо все, відмикаємо і тішимо власника. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.